Валентина Мірошник. Україна мати. Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високеє небо і сонце, чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синєє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Оксана Максимиш. Мамо, не плач. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні е, в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Та знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ольга Куленко, "Війна". Чому найкращі залишають нас? Жінки вдовіють, діти сиротіють. Чому не можна повернути час, де всі разом життю радіють? Несказані слова і непочаті справи, а вдома в сльозах рідня. Так рано покидають рідні і кохані. Було ж попереду усе життя. Орда проклята посягнула на святе, на рідних, близьких, батьківщину. Ми не пробачимо ніколи те, очистимо від нечисті країну. За кожну сиву волосину, за надто рано втрачене життя, за кожну пущену сльозину не буде прощення, не врятують каяття. Тебе, Росіє, вирвемо з корінням, розвалимо імперію твою. Твої солдати проростуть насінням, поляжуть у запеклому бою. Настане час, будемо жити Україні, що вільною і квітучою зовуть. Один хтось скаже: "Слава Україні!" Мільйони відповідь дадуть.
Тетяна Аколішнова. Подяка. Мій рід, великий, мудрий, сильний, я дякую за те, що ми живемо нині. Ми вдячні кожному, хто сили нам надасть й підтримає нас нині повсякчас. Господь, прости гріховні дії наші, надай нам кожному любові чаші, здоров'я дай, терпіння і наснаги, і борони від горя, болю й спраги. Ми беремо від пращурів їх силу, вони дають любов й надії крила на швидке подолання всіх проблем. Ми є, ми в русі, ми живемо.
Галина Потопляк, "Коли закінчиться війна". Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, наллю наливки повний жбан і понесу її сусіду. Ми будем вдвох мовчать, хмеліти разом й тверезіти, і будем пошепки кричать і кидать в небо жовті квіти. І сині айстри проростуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі гадають, що не скоро, та вже готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там вже весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.